Доброго дня вам, шановні мої глядачі і гості каналу Моє подвір'я. Мене звати Інна. Сьогодні готую тушонки з домашньої качки. Тушки нарізаємо на порційні кусочки. Всі кістки, хребетні кістки, а також крила я відкладаю для приготування юшки. А отакі гарні м'ясні куски беремо для приготування тушонок. М'ясо обов'язково вимочуємо протягом ночі у холодній воді. Так, тепер у підготовлені баночки накладаємо спеції: перець духмяний, чорний перець горошком і невеличкий кусочок лаврового листка. Тепер у кожну баночку викладаємо м'ясо. У баночку вміщається приблизно 450-460 грам м'яса. Зверху нарізаємо кілька кружалиць моркви. І тепер сіль. Наміряємо її у кожну банку. Чи додавати сюди воду залежить від того, яке м'ясо ми наклали. Якщо тут лише сама м'якоть і ми наклали дуже щільно м'ясо, води можна не додавати. А якщо м'ясо на кісточці і де-не-де у нас є пустоти у баночках, варто долити сюди води. Тепер всі баночки накриваємо кришками і кришки одразу закатуємо.
Готуємо в автоклаві 30 хвилин при температурі 105 градусів.
Все, тушоночки готові. Холодець чудово застиг, м'ясо добре покрите жиром. Тушонки виходять дуже смачні.